Привіт! Продовжимо з тобою тему продукти харчування. Із різних смачних і корисних продуктів наші мами готують нам смачнющі обіди та вечері. Продукти наші батьки купляють в супермаркетах, на базарі або в магазині. Там ми можемо обрати смачні та корисні продукти. Ой, дивися, до нас завітала лялька Тетянка. Вона запросила до себе на гостини своїх подружок. За нашими звичаями прийнято, що ми повинні своїх знайомих та друзів пригощати чим-небудь смачненьким. Давай подивимось, чим же смачненьким можна пригощати наших гостей. Так, пирігами, пиріжками, чаєм, тортиками, цукерками. А наша Тетянка хотіла пригостити друзів бубликами, але з нею трапилася неприємна історія. Послухай, яка. Ой смачні, ой смачні, бублики у Тані. Медяні, запашні, з маком, ще й рум'яні. Медяні й запашні Танечка поїла, а для нас і для вас дірочки лишила. Які були бублики у Тані? Медяні, запашні, з маком, ще й рум'яні. Що Тетянка зробила з бубликами? А що ж лишилося від них? Так, дірочки. Допоможемо Тетянці зробити нові бублики, аби вона пригостила своїх подружок. Для цього нам з тобою знадобиться пластилін. Потрібно відрізати шматочок пластиліну і добре його розім'яти, аби він був м'ягеньким. Потім потрібно скрутити кульку. А із кульки потрібно розкатати паличку. Ось таку. Кінчики цієї палички потрібно з'єднати між собою, для того, щоб у нас вийшла форма бублика. Давай спробуємо зліпити ще один бублик, але іншим способом. За допомогою лише однієї долоньки зробимо кульку, а потім розкатаємо паличку. І так само з'єднаємо кінчики нашого бублика. Ось такі бублички у нас вийшли. Тепер наша Тетянка може запрошувати своїх подружок на чай.